Зеленський вкусив руку, яка його годує. Він, здається, поки не готовий домовлятися, заявила речниця Білого дому. Левіт заявила, що Трамп хоче підписати угоду з Україною і щоб Зеленський подякував С Ш А та платникам податків, які фінансують безпеку його країни. А B B C повідомляє, що Зеленський не буде вибачатися перед Трампом або жалкувати про події в овальному кабінеті. Також президент заявив, що нікого не ображав, а суперечка в овальному кабінеті не принесла користі жодній із сторін. Він додав, що добирався до Білого дому кілька десятків годин і його візит сам по собі був знаком поваги. Однак, незважаючи на всі обставини, президент України може підписати угоду про корисні копалини. Наші свободи і цінності не продаються. Це послання хотів донести Зеленський, який не бажає здаватися. Що тут скажеш? Самі подумайте.